Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китай запроваджує нову візу категорії Кей для залучення іноземних фахівців у галузі науки та технології. Пекін сподівається на успіх, особливо у світлі того, що США посилили правила видачі аналогічної візи H-1B. Курс на зближення зі США. Мексика посилює торговельний тиск на Китай і планує вести ми там. Пекін попереджає про можливі заходи у відповідь. Пекін перерахував чотири жорсткі умови для посла США в Гонконгу. Як відреагували США? Колишньому чиновнику компартії Китаю погрожують смертю після того, як він заявив про вихід із партії. Він приєднався до масштабного руху, що охопив Китай та інші країни. Китай приваблює таланти з-за кордону. Він запустив нову візу Кей для іноземних фахівців у галузі науки та технології. Ця програма має конкурувати з аналогічною американською візою H-1B. Водночас, китайська не потребує спонсорства роботодавцям. Це важлива перевага для кваліфікованих спеціалістів. Що більше Трамп недавно оголосив, що за візу H-1B запроваджується плата розміром 100 тисяч доларів. Це завадить американським компаніям наймати інозем. Амних спеціалістів своєю чергою китайська віза Кейм має спростити залучення висококваліфікованих спеціалістів до ключових секторів від штучного інтелекту до передового виробництва. Проте експерти попереджають про проблеми китайської програми. Багато іноземних фахівців останніми роками залишили Китай через суворі правила та жорстку цензуру. Ці заходи обмежували доступ до важливих наукових та дослідних даних, через що молодим науковцям та підприємцям складніше впроваджувати інновації крім того, багато компаній у Китаї працюють за графіком 996, тобто з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, 6 днів на тиждень. Експерти попереджають, що є деякі проблеми, які можуть підірвати довгостроковий успіх програми. Серед них суворі імміграційні правила, які ускладнюють іноземцям облаштування в країні. А підвищення зборів на візу H-1B у США ускладнило життя багатьом індійцям. Вихідці саме з цієї країни становлять переважно більшість власників такої візи. Понад 70%. Тепер вони шукають нових можливостей. Деякі придивляються до китайської візи. K. Вона стала більш актуальною ще й тому, що після багатьох років напруженості на кордоні відновилося авіасполучення між Китаєм та Індією. Водночас у середині Китаю запуск візи Кей викликав широке невдоволення через складну ситуацію на ринку праці Україні безробітними вважаються понад 12 мільйонів випускників університетів. Сьогодні публікації пов'язані з візою Кей вийшли у топу соцмережі Weibo, набравши майже півмільярда переглядів лише за два дні. В одному з повідомлень користувач написав: Хіба ви не розумієте, як важко сьогодні випускникам університетів знайти роботу? Ви хочете залучати іноземні таланти замість того, щоб дбати про своїх громадян, іноді здається, що в цьому суспільстві щось зламалося. В іншому повідомленні написано: хіба у нас недостатньо випускників університетів. Маю сумнів, що настав час для того, щоб залучати іноземців для поповнення кадрового резерву. Сьогодні в Китаї близько 19% молодих людей безробітні. Мексика посилює торговельний тиск на Китай. Країна починає нові антидемпінгові розслідування щодо китайського імпорту. Багато хто побачив у цьому курс на зближення зі США. Пекін розкритикував дії Мексики і пригрозив вжити заходів у відповідь. Мексика почала чотири нових антидемпінгових розслідування щодо китайських товарів, зокрема термополірованого скла, ПВХ брезенту та пластикових покриттів, що використовуються у судноплавстві та будівництві. Загальна їх кількість цього року досягла 11, що майже вдвічі більше ніж роком раніше. Минулого місяця президент Клаудія Шейнбаум представила план запровадження нових масштабних мит для країн, які не мають торгових угод з Мексикою, зокрема для Китаю. Діапазон мит варіюватиметься від 10 до 50 відсотків. Вони Ширюватиметься на більш ніж 1400 найменувань товарів, і можуть набути чинності вже 1 січня 2026 року. У відповідь Китай розпочав власне антидемпінгове розслідування щодо горіхів Пекан, що імпортується з Мексики та США. У п'ятницю Міністерство торгівлі Китаю опублікувало заяву. У ній йдеться у нинішніх умовах, коли США зловживають митом, усі країни мають спільно протистояти одностороннім діям, запобігати поширенню протекціонізму та уникати введення обмежень щодо Китаю під різними приводами, викликаними зовнішніми. Нім тиском аналітики зазначають, що цими заходами Мексика обрала шлях на зближення зі своїм найбільшим торговим партнером США. Водночас це дає Мехіко певний ступінь свободи у зв'язку з майбутнім переглядом торгової угоди між Канадою, Мексикою та США. А у Гонконгу спалахнув дипломатичний скандал навколо генерального консула США у регіоні Джулі і Дем. китайські державні змі повідомили, що вона зустрічалася з колишніми продемократичними політиками. Після цього представництво МЗС КНР викликало її для надання пояснень. Воно також звинуватило ідею втручання у внутрішні справи країни. Китайський дипломат заявив, що для консула діють чотири суворі заборони: не зустрічатися з тими, з ким не слід зустрічатися, не вступати в змову з антикитайськими силами, не підтримувати діяльність, що розглядається як загроза стабільності, і не втручатися у справи пов'язані з національною безпекою Гонконгу 2020 року. Пекін запровадив у Гонконгу закон про національну безпеку, щоб посилити контроль над містом та придушити продемократичні голоси. Водночас, держдепартамент США заявив, що американські дипломати представляють свою країну і просувають інтереси Америки в межах своєї звичайної роботи по всьому світу, зокрема в Гонконгу колишній чиновник Компартії Китаю заявив, що йому погрожували смертю за відкритий вихід із партії. Його звуть Сіху. Він працював у китайській провінції Хунань і був звільнений через те, що допомагав людям добитися справедливості. Пізніше фань привселюдно розірвав свої зв'язки з партією, приєднавшись до масового руху, що охопив увесь Китай. За 20 років понад 450 мільйонів людей вийшли з КПК та її дочі. Ніх організацій вони роблять це, публікуючи заяви на закордонному сайті, часто використовуючи псевдоніми. Рух виник після того, як видання Epoch Times опублікувало серію редакційних статей під назвою Дев'ять коментарів про комуністичну партію. Повертаючись до фаня, він допомагав людям, десятки тисяч яких у Китаї стикаються з несправедливістю з боку влади, зокрема з жорстоким поводженням. Зазвичай вони долають великі відстані, щоб дістатися вищих інстанцій, сподіваючись добитися справедливості, і фань допомагав їм розв'язати їхні проблеми. Він розповів, що коли заявив про вихід із партії. Поліціянти в цивільному провели в нього обшук. Згодом йому відключили інтернет. Тепер він побоюється арешту. Фань додав, що чиновник КПК може відразу перетворитися з довіреної особи на ворога партії. Huawei співпрацює з найбільшими азійськими технологічними компаніями, щоб створювати власні чипи для шаї. Дослідники виявили у новітніх процесорах Huawei компоненти тайванських TSMC та CK Hynix і навіть Samsung. Результати дослідження показують, як сильно Китай покладається на іноземні технології, попри прагнення скоротити залежність від американських компаній, таких як NVIDIA. Дослідники Tech Insights вивчили новітній чип Huawei Асенд. 9. Сот десять і виявили, що його компоненти виготовила TSMC. Крім того, компоненти пам'яті були від Samsung та CK Hynix. Слід зазначити, що США вже багато років намагаються позбавити Huawei доступу до передових компонентів. Компанія перебуває в чорному торговому списку США з першого терміну президента Трампа. Його адміністрація звинуватила компанію в тісних зв'язках з китайськими військовиками. Обмеження Вашингтона спрямовані на уповільнення розроблення шаїв Китаю Китаї, не дають змоги таким компаніям, як Huawei, конкурувати з американським гігантом в галузі виробництва чипів NVIDIA. Водночас Samsung, Secret Hynix і TSMC заявляють, що дотримуються експортних правил США і стверджують, що не знають, як їх компоненти опинилися в новітніх чипах Huawei.